Так, доброго здоров'ячка, мій любий глядач. Сьогодні вирішив я поїхати, вівторок тридцяте, вирішив я поїхати на то поле, де у мене перстеньок попав. І які в мене знахідки? Це просто бомба, торпеда, петарда. Зацініть, чесно кажучи, ну, оце якась ерунда, не знаю, що тут таке, з чим його їдять, від чого воно, ну, це неважливо. Так, образочок отакий. І перстеньок, золоце, золоце. Це просто капець. Воно його чуть-чуть його десь техніка чуть-чуть підняла. І тут видно, десь отут було зачіплено. Ось, але він такий масивний. І отаке то. Спочатку знайшов перстеньочок, а потім попав образочок. Ось образочок теж потрібно чистити, він затертий, я бачу, але знахідки просто бомбезні. І це практично за півтора години ось на цьому полі. Так, ну що ж, так, сподіваюся, що мені вітер дозволить хоча б щось зафільмувати і що якісь будуть знахідки. Хоча, чесно кажучи, там будуть, не будуть, а щось будуть, а потім буде видно. В принципі, як я оцього персня знаходив, я, чесно кажучи, ні на що не сподівався, просто було бажання поїхати покопати. Ну і так от зараз в мене бажання поїхати покопати. Так що так. Я на тому полі, де, де підняв колечко, ходити, блін, тут капець як важко. Бачите, така стерня і земля забита така з каменем. У мене є знахідка, скоріш за все, це радянське, але... О, ніфіга собі. Думав, що радянське. Так і є. Зім. <laughs> Але цікаво, таку ще навіть не бачив з такою кришечкою. Інтересно. А для чого це? Ціна тридцять копійок, нержавейка. Ну, бачите. Ха-ха. Так, я вже наближаюся до того місця, де було, де перстень був. Вон там він десь от був. Просуваюся туди помаленьку, але тут проходжу. Проходжу і шукаю. Залізо вже тут попадало мені багато різного, всякого старовинного мається на увазі. О, ну, таку річ ми візьмемо, чесно кажучи. Тільки не знаю, це, напевно, пиво відкривати, чи як ще теж. Уявлення немає. А ну підкажіть мені. Інтересна річ. <laughs> Ніколи не бачив такої відкривачки. Перша монета. А вже ходжу трошки часу. І то радянська. Е, рік. Зараз ми там попробуємо побачити щось. Чи то сорок з чимось. Зараз, зараз. А ну хвильку почекайте.
сорок, сорок якийсь. сорок якийсь рік. Ну, відносно, чесно кажучи, вони тут монети попадають набагато в гіршому стані. Це відносно ще можна миритися. Ну, сорок не знаю який рік. Ось таких п'ятнадцять копійок. Ходжу я вже довший час, тут, на жаль, нічого особливого. Там пломбочка одна була така, ну, правда, трошки здорова така. А зараз от пряжечка отака попала. Е, ну, на мою думку ж це з кінської упряжі. Я так собі думаю. Так вона на то подобає. <clears throat> Чесно кажучи, брехати не буду, можливо, це мені не попадає, можливо, тут просто мало що є. Це просто мені пофартило, щоб знайти цього перстенька отут. А, бо по монетках бідновато. Вон тут якусь дрібненьку монетку підняв. Навіть, навіть не пробував розглядати, бо тому що вона страшно закисла. Ось так, друзі. Ну, отак зараз ще, я думаю, годинки, півгодинки я тут покручуся і буду звідси йти. І от я сюди пішов, був хороший сигнал. І зацініть, що випадає. Ха-ха-ха. Та, та, та. Гарний такий хрест. Е, я, чесно кажучи, не знаю, що це за, за, за хрест. Шкода, що він тільки, що він цинк. Це говорить про те, що він почне розсипатися. Е, щось тут є зображено. А тут Франц Йосип. Та, це отакий хрест. Е, десь щось мені таке попадало, десь я вже таке бачив. А мені здається, це цинк. Здорова кришечка від дзигарка кишенькового. Ну, вона була посріблена, скоріше за все. Я так це думаю. Ну, а тут вже ніц не видно. Може, щось тут ще якесь клеймо є. Ну, та таке то. Якщо щось буде, звісно, покажу. Скоріше за все, немає нічого. Вже йду по дорозі, там недалеко мені лишилося до машини. Ось така річ випала. Навіть не знаю, що тут таке. Таке щось інтересне. Воно до чого скріпилося, якийсь засов чи що то є. Навіть уявлення немає, що то за така цікава. Ну, річ стара. Видно, що це воно давня вона. Ну, ось таке. Таке враження, що воно до чогось було прикручене. З чим воно пов'язано? Воно, можливо, хтось мені підкаже. Ось.
Навіть уявлення немає. Воно таке воно досить інтересне. Ну, в принципі, що можна сказати? Знахідки сьогодні були непогані. <clears throat> Е, і от навіть під кінець от така інтересна річ. Не знаю, що то таке. Навіть уявлення немає. От і думай. Так, до машини лишилося пару метрів. І отут сигнал був, там кусочок люльки. Від люльки, верніше. А тут зараз, от, бачите, що випало. Краще би, звісно, пряжка. А то защіпка. Защіпка від ременя. Австрійсь... Австрійське, скоріш за все. Ось така. Ну, так. Пряжка ще потрібна. І до пряжки тинт. Оцей. Отак. Отакі речі викидали, як правило. Люди, коли знаходили там, особливо по Першій світовій, дуже багато валялося там різного всякого. І шкіру забирали, а от метал викидали. Бо тому що за метал отакого роду бо карали. Карали і то карали розстрілом. Ось десь так. Так, мої друзі, ось, в принципі, сьогоднішній результат. Ось такого шмурдячка ще трошки понакопував. Це все мідь, латунь. Ось три монетки. Це щось незрозуміло. Пломбочка отака здорова. Ось це все, що я показував. Ну і, звісно, хрестик. Хрест, нагорода. Отаке. Так. Копом я задоволений, накопав досить непогано. Ну і ходив я десь біля двох з половиною до трьох годин. Десь орієнтовно. Біля трьох годин. Ну, ходити дуже важко. Після ріпака отакого, це я там просто, ну, я ще більше пообдирав, хоча вони в мене були обдирані. Ну що ж, дякую за увагу, друзі. Всім миру і добра. І будьте здорові!